Ну що ж, друзі, продовжуємо розв'язувати олімпіадні задачі. І сьогодні розв'яжемо знов задачі другого етапу Всеукраїнської олімпіади учнів з інформатики, яка проходила в цьому році, 2023-2024 рік. Називається задача Sweets 2023, вона досить проста в рішенні. Давайте прочитаємо умову, далі розберемося з її розв'язком. Вам доручили розробити дизайн коробки для цукерок. Коробка має форму прямокутника, розділену на квадратні секції перегородками, паралельними сторонам коробки. В кожній секції міститься рівно одна цукерка, а загальна кількість цукерок у коробці завжди повинна бути N. Скільки існує варіантів виготовлення коробки? Програма читає з пристрою стандартного введення натуральне число n, не більше 10 в 12, і вводить на пристрій стандартного виведення шукану кількість варіантів. Тобто наше обмеження, що максимальне число, яке може бути введене в нашу програму, буде 10 в 12 степені. І тут є приклади. Введення 16, виведення, що є три варіанти коробки, три варіанти, як створити таку коробку цукерок. Перший варіант – це одна сторона буде 1 поділена на одну секцію, а друга буде поділена на 16 секцій. Добуток 1 на 16 дасть нам 16 цукерок. Другий варіант. Одна сторона буде поділена на дві секції, друга сторона 8 секцій. 2 на 8 буде 16. І третій варіант, що одна сторона буде поділена на 4 секції, а друга сторона також буде поділена на 4 секції. Фактично в цій задачі треба розкласти число введене, яке буде вводитись в програмі, на множники. Причому, якщо у вас є множник 1, ну, розкласти на множники, причому множник 1, 16 і 16, 1 вважається, ну, тобто коробка 1 на 16 і 16 на 1 – це одна й та сама коробка. Так само коробка, яка розмірами 2 на 8 і 8 на 2, це також одна й та сама коробка. Фактично, що тут треба зробити? Тут треба, починаючи від одиниці до корня. Ну, фактично, да, треба розкласти число на множник. Якби це було, наприклад, число 100, давайте розглянемо інший випадок, коли у нас число 100. Якби це у нас було число 100, то у нас би були ось такі коробки утворені. 1 помножити на 100, 2 помножити на 50, 3 помножити, 3 не виходить в нас, 4 помножити на 25, 5 помножити на 20, 6 у нас не буде, 7 не буде, 8 не буде, здається.
Да, не буде. І буде ще 10. 10 помножити на 10. І тому у нас буде 5 варіантів таких коробок. Як таку задачу робити? Фактично нам ці задачі потрібно перевіряти числа від одиниці до кореня із числа n, яке буде вводитись користувачем. Чи вони будуть ділитися, чи вони будуть ділитися на n, чи не будуть. От. Якщо вони будуть ділитися на n, то відповідно це буде комбінацією коробки. Якщо не буде ділитися якесь число на n, то це не буде ділитися комбінацією, то це не буде комбінацією коробки. Наприклад, якщо ми візьмемо наш приклад із числом 100, то ми будемо перевіряти спочатку число 1, чи 100 ділиться на 1. 100 ділиться на 1, тому це буде першим варіантом комбінації коробки. Далі ми будемо перевіряти, чи 100 ділиться на 2. 100 ділиться на 2, тому це буде варіантом коробки. Далі перевіряємо, чи 100 ділиться на 3 націло. 100 на 3 не ділиться, тому тут буде мінус. Далі перевіряємо, чи 100 ділиться на 4. Воно ділиться на 4, тому тут буде плюс. Перевіряємо, чи 100 ділиться на 5. Ділиться на 5, тому тут буде плюс. Перевіряємо, чи 100 ділиться на 6. 100 на 6 не ділиться, тому тут буде мінус. 100 на 7 не ділиться, тому тут буде мінус. І 100 на 8 не ділиться, тому тут буде мінус. І 100 на 9 не ділиться, тому тут буде мінус. 100 ділиться на 10, тому тут буде плюс. Далі ми перевіряти не будемо, тому що ми вийдемо за межі кореня із числа n. Ну, якщо брати число 100, то корінь з числа 100 це буде число 10. І далі числа 10 перевіряти немає сенсу. Поясню чому. Тому що якщо число 100 ділиться на якесь число більше за корінь з 10, то значить є якесь число, то значить ми вже брали якесь таке число, яке менше за корінь зі 100, яке також ділиться на 100 і яке утворюється добутком числом більше за корінь з 10 на число менше за корінь з 10, яке ми вже з вами брали. Давайте візьмемо якесь число, ну, трошки складно звучить. Тобто, якщо ми отримали якесь число більше за корінь з 10, яке ділиться на 100, то це число буде множитись на число менше за корінь з 10, яке ми вже перед цим брали. Наприклад, якщо візьмемо якесь число, яке більше за 10, але ділиться на 100. Це в нас буде число 20, найближче число, яке більше за 10, яке ділиться на 100. Але якщо ми 100 поділимо на 20, то ми отримаємо число 5, яке ми вже з вами підрахували. Ось тут. 5 на 20 буде 100. Тому фактично всі числа, які більші кореня з 10, це будуть вже ті числа, які ми вже, ну, будуть ті числа, які при діленні на 100 будуть давати якесь число, яке вже менше кореня з 10, яке ми вже з вами брали. Це слідує із математичної теорії. Тому тут достатньо перевіряти, ну, брати цикл від 1 до кореня із числа n. От ось така задачка, ось така теорія. От, нема нічого складного. Ось перебір цифр ми зробимо циклом, тому що в циклі ми можемо зробити лічильник, який буде постійно зростати на 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. І будемо перевіряти, чи число n ділиться на це число чи n, і робити це треба до кореня із числа n. Задачка дуже просто розв'язується, ну, і дуже швидко якби пишеться код, і якщо ви знаєте цю теорію, то ви напишете цю задачу дуже швидко. От, надіюсь, все зрозуміло. Тепер давайте напишемо код до розв'язку цієї задачі. Оскільки я казав, що тут у нас ну, підключаємо бібліотеку iostream, в бібліотеці iostream у нас містяться дві функції, які звуться cin і cout. Тому для використання цих двох функцій ми будемо використовувати бібліотеку iostream. Оскільки в цій задачі використовується математична операція знаходження кореня квадратного, от, то нам потрібно підключити ще бібліотеку, яка зветься math.h, в якій знаходиться функція sqrt, яка є коренем квадратним. Так, ну, можливо, я тут, коли пояснював, не пояснив, що таке корінь із числа n, це корінь квадратний із числа n. Давайте тут напишемо від 1 до кореня квадратного із числа n. Чи вони будуть ділитися на n, чи не будуть. Так, хорошо. Int main void. І ще треба записати такий надпис, щоб працювали також коректно функції cin і cout. Так, тепер дивіться, в цій задачі сказано, що обмеження по числу n 10 в 12 степені. Тому ми маємо створити відповідну зміну таку, щоб ми могли записати таке велике число. Тип int в C++ це 10 в 9 степені, тому він нас не влаштовує, а тип long-long це 10 в 18 степені, тому в даній задачі для всіх змінних візьмемо тип long-long. Створимо зміну n, створимо зміну i.
Так, і створимо якийсь лічильник, який зробимо рівнем нулю. Лічильник, який буде рахувати, скільки у нас комбінацій коробок є. Чи давайте назвемо її combination. Combinations. Ось так назвемо combinations цю зміну. Щоб знати, скільки у нас прямокутників буде. Так, вводимо зміну n. І далі створимо цикл. Ми можемо тут навіть зміну, ну хай буде. І дорівнює 0, і менше sqrt n. До речі, тут має бути менше рівне sqrt n. І плюс плюс. Тобто ми робимо так, тільки в нас і буде не нульом, а буде рівнем одинички, тому що одиничка також буде однією з комбінацій. Одиничка завжди буде входити в комбінацію, завжди буде утворюватись прямокутник зі стороною 1 і стороною n, тому що 1 помножити на n буде n. Тому одиничка беремо. До корня із числа n робимо, як бачите, я тут взяв і менше рівне sqrt n. Так, і буде постійно збільшитись на 1. Тобто спочатку в мене буде і рівне одинички. В кінці циклу for, як ви бачите, в мене стоїть операція і++, яка буде постійно збільшувати в циклі зміну і на 1. Так, і тепер перевіряємо, якщо в мене зміна n ділиться на і, як перевірити, чи зміна n ділиться на і? Якщо зміна n ділиться на і, да, то остача від ділення повинна дорівнювати нулю. А в мові C++ і будь-якій мові програмування є спеціальна операція, яка називається остача від ділення, яка записується знаком відсотка. Ось так. Тому для того, щоб перевірити, чи n ділиться на і, я пишу, якщо в мене n відсоток і, то тожно рівне нулю. Тобто, якщо в мене остача від ділення зміною n на зміну і дорівнює нулю, то в мене, відповідно, це буде комбінація якогось прямокутника. Я маю кількість комбінацій збільшити на 1. От. Тобто у мене кількість комбінацій буде збільшитись на 1, якщо в мене вся комбінація виконується. Якщо ця умова виконується. Якщо я знаходжу, що число n ділиться на якесь число і, яке збільшується від 1 до корня з числа n, то відповідно я кількість комбінацій збільшую на 1. Давайте подивимося, як це працює. Спочатку в мене, наприклад, якщо я введу n дорівнює 100, то спочатку в мене і буде дорівнювати одинички. Я знайду, що остаче ділення 100 на 1 дорівнює 0, і відповідно я попаду сюди. І кількість комбінацій стане рівне 1, тому що кількість комбінацій зросте на 1.
Далі, після того, як цикл завершився, він повертається на початкову стадію і провіряється умова. Так. Ну, спочатку і збільшується на 1, ось тут завжди в кінці циклу і стає 2. Тому тут і стане рівне 2. І далі провіриться умова, чи 2 менше рівне корня з n. У нас корінь з n це 10, 2 менше рівне 10. Так, ми заходимо в цикл і провіряється умова, чи 100% 2 дорівнює 0. 100% 2 у нас дорівнює 0, відповідно, кількість комбінацій знову зросте на 1. Так, і тут в нас оця умова, і плюс плюс, оця дія, вона завжди виконується ось тут в закінченні циклу. І в нас і стане рівне 3. Так. І дорівнює 3. Провіряється 3 менше рівне кореня з n, 3 менше рівне корінь зі 100, корінь зі 100 10, так, менше. Перевіряємо, чи 100% 3 дорівнює 0, не дорівнює, тому ця операція пропускається і переходиться до дії і плюс плюс. І стає рівне 4 далі. Так, 4 менше рівне корня із 100, корня, ну, тобто 10, так, менше. 100% 4 дорівнює 0, так, дорівнює 0. І, відповідно, кількість комбінацій знову зросте на 1. І так воно буде автоматично рахувати кількість комбінацій. Таким чином. Далі в кінці нам на екран потрібно цю кількість комбінацій вивести, тому ми пишемо cout combinations. І на цьому наша програма завершена. Як бачите, досить така проста задача була цього року під номером 2. Давайте назвемо її, збережемо її в папочки відповідні. Зветься задачка Sweets 2023, так її назвемо. Ну, провіримо по контрольному прикладі. Там контрольний приклад був число 16, відповідь 3. Провіримо по нашому прикладу, по числу 100 у нас має вийти 1, 2, 3, 5 комбінацій. Вводимо число 100. У нас відповідно 5 комбінацій. Тепер давайте провіримо цю задачу відповідно на сайті. Задачка Sweets 2023. Цікаво. А її тут не додали.
Її тут не додали. Так, ну її тут не додали, можливо, я пізніше добавлю цю задачу, і ви зможете її провірити. Но розв'язок саме буде ось таким. Я її раніше розв'язував, і на сайті була можливість її провірити. Я її провіряв, вона проходила 100% тестів. На жаль, поки що адміністратори сайту цю задачу сюди не додали. Так, а тут взагалі Books 2023 є така задача чи немає? Books 2023. Можливо, вона просто під іншою назвою. Зараз подивимося. Є Books, Book, Game, Chess, Robots, Coins. Market 2024, можливо, друга назва. Ні, немає задачки. Трошки у журі були неуважними. Ну, в принципі, оцей розв'язок, він має проходити всі 100%. Я її провіряв, і вона проходила. Можливо, з часом появиться ця задачка, її добавлять, і ви зможете її провірити. Всім гарного вечора. Якщо вам сподобалось відео, поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на мій канал. Всім пока-пока.